Тож, дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш етер із Остапом Дроздовим, відомим письменником та телеведучим. Пане Остапе, вітаю вас.
Дякую. Дякую за можливість спілкуватися з нашою гарною, вдумливою і вимогливою аудиторією. Я сьогоднішній етер, це, напевно, цьому тижні основне, що, власне, в ньому сталося. Треба говорити про певні кадрові ротації, перестановки, звільнення. Такі речі в нормальних інституційних демократіях це абсолютно звична річ. І як тільки якийсь із чиновників десь щось або втрапить в якийсь публічний там скандал, де, очевидно, є його якась провина і так далі. А тим паче, коли взагалі навколо нього можуть крутитися ще й корупційні скандали, де фігурують суми у 8-9 нулів, то, звичайно, в таких західних демократіях усе зразу вирішується дуже просто. Є інститут правосуддя, є суспільний розголос, є певні висновки. В Україні це завжди як великий трофей. Будь-яке звільнення чиновника на тлі якогось скандалу, пов'язаного з ним, тому що у нас більше в традиції є наплювательське ставлення взагалі до суспільного резонансу. У нас, як правило, борються не з корупцією, а з тими, хто її зливає журналістам або хто її викриває. Тому, власне, такий каскад звільнень в найближчому оточенні української найвищої влади, першої особи української держави, безумовно, це треба обговорювати, але це треба обговорювати, власне, з точки зору того, чи це просто є заміна рил біля корита, чи все ж таки це є дійсно запровадження певного нового принципу, де не буде толеруватися ані найменший прояв корупції, що, наголошую, в умовах війни вже перестає бути корупцією і починає бути власне мародерством. То от під цим соусом і весь тиждень, всі вихідні, і весь початок тижня пройшли в Україні, бо великий антикорупційний, точніше корупційний скандал обговорюється вже кілька днів. Це пов'язано з закупівлею втричі, як свідчать ці матеріали, втричі завищеними цінами закупівлі харчування під егідою Міністерства оборони. Йде мова про величезні тендери, це на 13 мільярдів гривень, де якщо порахувати оцю маржу завищеного, а розслідувачі це порахували, то виходить 4 мільярди гривень, які ось так знаком питання висить, чи це є навар, чи це є маржа, чи це є різниця якась там оця завищена. Тобто це колосальні, безумовно, зловживання. І, власне кажучи, на це суспільство зреагувало моментально, бо ми розуміємо, що такі речі не може толерувати країна, яка рухається в Євросоюз, яка воює зрештою. І тут все насправді очевидно, і я би про це навіть би і вам не говорив, бо ви і так все це прекрасно знаєте. Тут радше питання в певних висновках, бо всі ці звільнення з заступників міністрів, які там десь підписували ті тендери, звільнення губернаторів чотирьох, які ще до того були фігурантами теж антикорупційних розслідувань, там теж мільярдні суми, до яких є запитання, власне, і в детективів НАБУ, і в четвертої влади, і в медії, і в розслідувачів. То, власне, оце все, про що ми говоримо, впирається насправді в велике запитання, чи дійсно це є ота послідовна боротьба з корупцією і очищення, бо надто довго кліка не мінялася персонально, фактично 2 повних роки ця обойма влади, яка і заходила в цю війну зі звинуваченнями в дуже таких специфічних процесах на великому крадівництві і так далі. Чи, власне, це є очищення, чи, можливо, це є спосіб якось випустити пар, зняти напругу в суспільстві, відкупитися якимись відставками, які насправді більше схожі на ховання від відповідальності цих посадовців. Чи це дійсно ось боротьба реальна з корупцією? І цим питанням, напевно, буде продиктовані наступні тижні, місяці, тому що я тут мушу прокласти дуже прямий зв'язок і дуже пряму залежність причинно-наслідкову, власне, між боротьбою з корупцією і отриманням допомоги. І ми ось цей прямий зв'язок уже побачили буквально цього тижня, коли вся країна, Україна, одягалися в леопардові всякі такі шубки, хто що мав, і виставляв такий флешмоб в леопардових таких принтах і тонах. Це на знак того, що нарешті, нарешті, нарешті виглядає на то, що, ну, не треба наврочити, але тьфу-тьфу-тьфу, мали би ми отримати оці леопарди, німецькі танки, які так потрібні Збройним силам України для того, щоб трощити російського окупанта. То, власне, тут і є прямий зв'язок, тому що абсолютно не випадково і неспроста, і я на цьому якраз би також хотів акцентувати увагу нашої достойної аудиторії, що, власне, оця новина про військову допомогу, там ще є також і Балтійський пакет, пакет балтійських держав, які теж передають певні види озброєння. Воно неспроста сталося саме в той день, коли Офіс президента озвучив про оці самі відставки і звільнення, про які, власне, я щойно сказав, розпочинаючи наш етер.
І в такий спосіб фактично ми й отримуємо повне розуміння, яке насправді є дуже просте, от просте як 2 на 2. Якщо ти борешся з корупцією, викорінюєш, звільняєш від таких зашкварених, одіозних постатей своє оточення найближче, то ось тобі і допомога, ось тобі і леопарди, і, можливо, тьфу-тьфу-тьфу, постукаємо по дерев'яному, ще й Абрамси, може, підійдуть зі Сполучених Штатів. Ось тобі, власне, винагорода за очищення, за те, що все ж таки робляться певні висновки, що це не є просто бутафорна якась там боротьба з корупцією і так далі, і так далі. Мені здається, в таких, я ж свідомо спрощую, я прекрасно розумію, що то так не є просто, як я кажу. Але я свідомо так спрощую для розуміння, що все ж таки є цей прямий зв'язок між допомогою Україні і виконанням Україною купи зобов'язань, пов'язаних з прозорістю бюджетних коштів, зі звітністю, з тією самою боротьбою з корупцією, хоча то вже, знаєте, всоте вживаєш то слово, і воно вже навіть аж втрачає зміст, бо ми тільки про це й говоримо. Оцей прямий зв'язок все ж таки є. І, звичайно, світова спільнота теж це бачить, і в такий спосіб, мені здається, навіть на символічному рівні, ну якось якби заохочує і винагороджує ось певний розбір польотів задля того, аби країна очищувалася, аби вона була прозоріша, чесніша, справедливіша і так далі, і так далі. Тому оцей темп треба все ж таки зберегти. Я не маю відповіді на запитання, яке я сам поставив щойно. Я не знаю, чи це є просто ось таке відволікання уваги і просто випускання пари, зниження градусу невдоволення в суспільстві, таке відкупне певними звільненнями, відставками, чи це дійсно є послідовна така боротьба з корупцією. Це ми будемо бачити вже по наступних діях. Я лише хочу сказати, що все ж таки західні союзники за цим стежать. Вони, звичайно, не будуть, або три рази будуть перевіряти все ж таки, куди спрямовується допомога і як діє Україна в частині прозорості і тих корупційних викликів. Тому це є дуже серйозне завдання нам фактично на 23-й рік. І, власне, мусимо тут сказати, що цей скандал, пов'язаний з тими завищеними закупівлями для Міноборони, він має дуже, ну як це можливо так цинічно прозвучить, але він має дуже правильний все ж таки акцент, і він дуже є корисний і повчальний, що суспільство мовчати не буде. Західні союзники теж розуміють, що відбувається, і влада в таких умовах змушена реагувати на тиск і знизу, і ззовні, і все ж таки робити певні кадрові висновки і так далі, і так далі. Повторюю, чи це буде дійсно послідовно, чи це зараз просто, щоб відчепилися від цього скандалу, це ми, звичайно, побачимо потім.
Але те, що це все ж таки чомусь та й вчить, це однозначно, і толерантність до корупції в країні все ж таки є все меншою і меншою, особливо в умовах війни, і ми, власне, це і спостерігаємо. Я думаю, що є сенс також ще інші теми обговорити, то я Ігоря, свого колегу, запрошую теж до реплік.
Угу.
Прошу.
Дуже дякую, пане Остапе. 773-800-2860, 773-800-2860, телефон до нас в студії, можете телефонувати, коротко та лаконічно задавайте питання, пан Остап на нього дасть раду відповідь. Пане Остапе, ви знаєте, перше питання до вас, яке я собі записав, це містило таку тезу. Звільнили безпосередньо тих, хто робив ці злочинні дії, чи звільнили свідків?
Ну, злочинні дії це буде доводити, власне, саме слідство, і поки що ця термінологія, вона є недоречною до справи, яка лише в розслідуванні, і це не доведено.
Угу.
Але те, що ми побачили, це теж до певної міри слушність є в цьому запитанні, бо в нас, як завжди, ну як відкупляється система? Ну та стрілочниками, якимись заступниками, якимись там, хто підписував, там, якихось губернаторів. Тобто, як правило, за цим я не проводжу, власне, я про це сказав, від звільнень я не проводжу прямої риски до покарання, тому що покаранням займається інша система, це правоохоронна і правосудна. І це вже пізніше ми будемо бачити, це вже слідство покаже, там, розслідування, якщо воно буде прозоре і буде все. Тобто все суспільство це побачить, це ми пізніше можемо сказати. Тут треба лише висловити таке побажання, що ця стара, ну, побажання звучить так, що щоби оця стара практика відкуповування тими офірними цапами відбувайлами в народі стрілочниками, що вона не була зараз теж застосована, вона, напевно, буде, тому що так усі влади завжди роблять, вони прибирають тих, хто десь там накосячив, щоб ще більше не палитися. Але тут питання вже в подальших кроках, це не наша компетенція, ми лише можемо за цим публічно, хто має інтернет і бажання, може просто публічно пізніше вже стежити за розвитком цього процесу.
Угу. Пане Остапе, у нас є вже дзвіночки. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Добрий день, пане Остап. От мене таке питання. Цих людей, яких звільнили, яких підозрюють, чи треба, ну, м'яко кажучи, накладати лапу, чи можна на їх майно, щоб вони на їх вклади, щоб вони не мали можливості ними користуватися?
Дуже дякую.
Теж абсолютно слушне запитання. І знову ж таки, це запитання, напевно, стосується самої процедури і самого процесуального цього провадження в контексті розслідувань. Це може робити лише орган, який розслідує після пред'яви там підозри, звинувачення, якщо так простіше сказати. Зараз ці люди, які звільнені, по ніяких справах не проходять. Не виключено, що дехто з них може випливти в батальйоні Монако, або в батальйоні Венеція, або в батальйоні Об'єднані Арабські Емірати, чи ще в якомусь батальйоні, знаєте, який героїчно бореться на узбережжі Лазурного моря. Тому ми прекрасно розуміємо, що це теж може бути. Але, розумієте, тут уже суспільний розголос є. І це вже так занадто явно уже ось робити якісь такі, знаєте, вчинки, які я так, знаєте, трошки іронічно, глузливо охарактеризував, це вже було би вже дійсно занадто. Я думаю, що вистачить розуму у всіх якось берегти, ну, якісь просто, ну, хоча б критерії там добропорядності в такій ситуації.
Угу.
Тому поки що ставимо три крапки, нікому ніхто нічого не пред'являв. І допоки так є, по цій справі є лише попереднє дослідження. От коли воно буде вже увінчене якимось документом від НАБУ там, чи від інших правоохоронних органів, тоді ми вже будемо бачити, чи буде це мати продовження, чи будуть там фігуранти, хто там буде вже проходити, в якому статусі. Це, я думаю, вже пізніше, зараз про це нема сенсу.
Пане Остапе, у нас багато дзвіночків. Дуже дякую за активність. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Алло.
Так, задавайте своє запитання, ви є в ефірі.
<laughs> Добрий день, пане Остапе. Таке запитання. Ну, для чого тратити час, гроші на цих рабівників, чотирьох, а їх тисячі в Україні, не чотири. Дати їм автомати і послати їх на передову. Ото не буде кара, а то буде правильне рішення. За тому, що то є рабівники, які рабують всіх людей, і цілу Україну, і цілий світ, який допомагає Україні. Дякую.
Ну, це, напевно, я би це запитання відніс би до жанру і до рубрики «Крик душі» або «Голос народу». Я його не коментую, тому що воно більш емоційне, таке ірраціональне, але, безумовно, в тому, що ви сказали, є своя рація. Тут питання в чому? Чому так суспільство? Це запитання насправді прозвучало від імені нашої американської слухачки, так?
Угу.
Але воно насправді теж є на устах у всіх українців, ну і тут в Україні передовсім. Бо чому якраз такі пристрасті навколо цього і вирують? Тому що війна. Тому що сама корупція в умовах таких, до яких ми звикли, там в мирний світський час, це є така річ, знаєте, до якої, чесно кажучи, якщо вже беру гріх на душу, до якої навіть саме суспільство вже звикло, тому що воно є дресоване 30-літнім пограбунком держави. І вже в кожного з нас є в Україні, я це завжди називаю терміном колективна пам'ять, така клептократична колективна пам'ять, яка свідчить про те, що в умі кожного там громадянина є, допускається варіант, що, звичайно, можновладці не живуть на одну зарплату. Ясно діло, що вони і не живуть на одну зарплату, і це видно по машинах, по маєтках, по е-декларуванню, по тих всіх офшорах, по тих скандалах, які виходять. Тому оця колективна пам'ять все ж таки повинна мінятися війною. І якраз тому, що війна, ми маємо ще бути більш прискіпливими до таких справ і до таких проявів, тому що якраз тут ціна ось тої клептократії, ціна от спроб заробити під прикриттям війни, вона же є насправді дуже кривавою. І це ще більше піднімає цю ціну. Тому я, звичайно, з емоційного рівня перевів би це також в раціональне русло це питання і сказав би, що все ж таки у нас війна повинна усіма розцінюватися як спосіб самих себе змінити і просто заснувати нову колективну пам'ять, де нікому не буде повадно більше грабувати бюджет, грабувати свій народ, тим паче в таких умовах, коли йде війна і на кону виживання взагалі народу, суспільства, країни і держави. Я думаю, що це абсолютно очевидно, і тут навіть нема про що сперечатися.
Є ще дзвіночок. Доброго дня, ви в студії, в ефірі.
Добрий ранок, пане Остап, дуже дякую вам. Я ваш земляк за те, що ви робите. Ви є один із самих фахових і чесних політологів. Чи вам не здається, що це все правосуддя, що є в Україні, це є симуляція, бо направду недавно взяли в Нью-Йорку голову Нью-Йоркського відділення FBI, ФБР, і не дали можливості писати якісь заяви там чи заставу в суді.
Чому в Україні дають можливість під заставу корупціонерам виходити, а не беруть, вибачте за мою французьку, не беруть просто за сраку на місці кайданки і не тримають під вартою? Це все правосуддя виглядає на симуляцію. Дуже дякую.
Ну, так, ваша французька абсолютно доречна і прекрасна навіть, і у вас прекрасний прононс, можу це хіба відзначити. Якщо серйозно і без жартів, це дуже глибоке питання, воно фатальне для України, якраз тому, що у нас було, ну, без першої оцієї студентської революції на граніті, у нас було дві революції, це 4-го і 13-го. У нас війна, у нас змінилося вже, це вже є шостий президент. У нас урядів було вже майже 20. Парламентів, це, здається, восьмий парламент чи який. А кривосуддя, так називаємо ми в Україні, так жартома і навіть з гіркотою, називаємо те, що мало би бути правосуддям, але є кривосуддям, не мінялося ніколи. І в нас всі ті довічні судді, у нас всі ті судді, які ще при Кучмі служили і зараз служать, які під час Революції Гідності судили всіх майданівців і автомайданівців, ті, що машинами їздили, то і зараз судять. Власне, вони не мінялися, вони далі погрузли в своїх тих хабарях, всі мають купа майна, все то майно попереписано на дітей, внуків, племінників і так далі, і так далі. Тому, насправді, все це впирається в ту реформу судову, про яку ми так багато торочимо, але вона фактично є основною, в яку так розходиться владі не робити. Якраз тому ми завжди, коли ви так навіть подивитесь на попереднього президента, п'ятого, відколи почалася війна, відколи євроінтеграційні процеси почалися, то в нас завжди, ну, якісь реформи проходили десь зі скрипом, десь під тиском, десь, знаєте, через хребет, але змушували щось міняти, запустилося НАБУ, запустилися антикорупційні органи, то, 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 то. А, власне, в частині кривосуддя у нас просто це таке враження, ну, неможливо змінити. От, що б ти не робив, все одно все впирається в ту неможливість демонтувати ось цю систему кривосуддя, де все, ну, просто в круговій поруці пов'язло, де невинних людей засуджують, винних відпускають і так далі, і так далі. Це я можу довго говорити, і то вже буде повторенням повтореного. Тому ось якраз я й тому завжди і наголошую свою увагу на тому, що попри всю трагічність і катастрофічність, але саме війна, як інша реальність, вона ще більше от, ну, якби зобов'язує і суспільство громадянське, і державу, і ті, хто від імені держави виступають, якраз наважуватися чіпати ті авгієві стайні, які ми не чистили 30 років. І якраз тому, що війна, це треба робити. І мені здається, що це є мораль, яку повинні, ну, ми все виносити, і я тут повністю підписуюся під словами нашого слухача, який правильно ставить питання, що без зміни ось тої судової реформи, без зламання отого хребта корупції саме в судах, які завжди чомусь є на стороні тих, хто би мав сидіти. Ну, ось це все завжди буде, знаєте, такими півкроками або не буде мати 100% результату.
Дуже дякую, пане Остапе. У мене ще є питання по цій самій темі, але я думаю, що будемо її завершувати, оскільки ще би трошки про танки поговорити. Ви знаєте, от ви в вашому вступі сказали свою думку, а я от буквально перед тим, як піти в студію, дивився такого військового експерта, він військовий реально, він воює, здається, Олександр Бабак. Ну, Бабак це точно, а ім'я, можливо, я помилився, тому нехай пан Бабак не ображається. Він дає свою таку аналітику, і це дуже цікава думка, що кожного разу, коли нам анонсують велику партію озброєння, союзники наші, вони ведуть перемовини із Москвою і дивляться, чи Москва все-таки згодиться на припинення ескалації, ну і взагалі відновлення кордонів до 2005-го, скажімо так, чи ні. Тобто от зараз, наприклад, танки, наприклад, Німеччина так передасть нам, вони сказали, за 3 місяці.
Ну, це стара тема, і вона постійно виринає. Я не знаю цього аналітика, якого ви назвали, я за цим не стежу, але ця думка насправді не нова, і я навіть припускаю, що в ній може бути насправді якась, ну, крупинка і зерно істини, тому що поза тим, що Україна воює і в стані війни, і так далі, все одно на вищому геополітичному рівні завжди йдуть певні перемовини, завжди йдуть якісь певні контакти, противага, ось ці якісь, знаєте, свої рухи дипломатичні, там кулуарні, офіційні, неофіційні.
Угу.
Тому можна припустити, що насправді так і відбувається. Але мені здається, зараз в даному випадку, ну, я б так сказав, я не є експертом, щоб це говорити так напевно, але за моїми суб'єктивними відчуттями, вірогідність компромісу зараз є значно нижча, ніж навіть там на ще 2 місяці чи 3 місяці тому. І мені здається, що якраз світові гравці це і демонструють, посилюючи постійно новими пакетами санкційну політику щодо російського окупанта, надаючи допомогу Україні, в тому числі військовій, і так далі, так далі. Мені здається, що чим більше Росія заходить от далі своєю цією тупою, бульдозерною, якоюсь, розумієте, такою бегемотячою якоюсь позицією, от такою, знаєте, непорушною, вона від себе постійно відсікає ось ці можливості якогось хоча би компромісу, там, і збереження обличчя. Мені здається, що чим далі в ліс, тим менше стає простору для домовленостей, тому що в нас терор триває, війна триває, Росія не робить жодних висновків, і це така тема, яка ось, ну, ти просто гадаєш ніби на гущі, аж як воно буде, невідомо. Мені чомусь здається, що все ж таки тут сама, не знаю, сам розвиток і сюжет цієї всієї ситуації за останні місяці, він максимально зводить до такого, ну, до найнижчого рівня зводить і вірогідність якихось там великих поступок, які би там нам не сподобались. Така вірогідність завжди є, тому що всі світові лідери ніколи не перестають наголошувати, що рішення стосовно війни буде прийматися так чи інак за столом переговорів. І це не хтось видумав, просто сама міжнародна конструкція права так це передбачає, що все одно, що б не було, все одно це закінчується чимось, якимось документом. І, власне, яким він буде, цю історію пишемо не ми з вами, а пишуть доблесні люди зі Збройних сил України. І, власне, від того, що вони напишуть, те пізніше політики, геополітики вже зафіксують, власне кажучи, за тим столом перемовин. Тому тут, в моєму розумінні, це так виглядає, не наполягаючи, звичайно, на істинності цієї думки.
Так, і, до речі, про військових наших. Валерій Залужний отримав у спадок $1 мільйон і віддав на потреби Збройних сил України. Оце є показник. А також зараз, буквально за 22 хвилини, буде виступ Байдена щодо України. Таке було анонсовано, я читав таку новину, тож будемо слідкувати за цим. І
Будемо слідкувати. А стосовно Залужного, так, я спочатку думав, що це, можливо, якийсь теж там передрук чи так далі. І дійсно, ця інформація знайшла підтвердження, що хтось там йому в Америці передав спадок, і він його перерахував на користь Збройних сил України. І це, безумовно, є вчинком честі. І це насправді, ну, це почесно мати такого головнокомандувача Збройних сил, який ось в такий спосіб, знаєте, робить свої пріоритети, бо я дуже добре пам'ятаю, як, наприклад, в тому самому Нафтогазі так само брали премії собі по мільйони доларів, але не на ЗСУ, а на якісь там рахунки за кордоном.
Угу.
Ось і вся різниця, що для кого є пріоритет.
Що для кого є Україна?
Так.
Дуже дякую, пане Остапе. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас на прямому зв'язку.
Так.
А ми йдемо далі за програмою.